Всім привіт! З вами команда Кеш школи Степногірської тергромади. І в рамках щорічного учнівського марафону «СтепноКод» пропонуємо вашій увазі наше домашнє завдання зі створення фрактальної графіки. Для цього заходимо на сайт sumo.app і, користуючись зрозумілим меню, створюємо цікаві візуальні роботи.
Функціонал сайту доволі легкий і зрозумілий, навіть якщо ви ще не ідеально знаєте англійську. При цьому, як і в будь-якому сучасному графічному редакторі, можна обирати колір, розмір, товщину, жирність та прозорість ліній.
Для того, аби створити графічні повтори, тобто фракталі, обираємо пензлик, симетрія, гравітація. При цьому, чим більша кількість ліній симетрії, тим цікавіша буде робота наприкінці. Після цього обираємо колір ліній і вводимо в хаотичному порядку.
А за допомогою гарячих клавіш можна спокійно відміняти чи то копіювати дії, ділянки і об'єкти на холсті. Завдяки такій фрактальній графіці можна легко намалювати листівку, основу для банера чи навіть обкладинку для власної книги. А зберегти собі на комп'ютер або MacBook теж можна за допомогою відповідного розділу меню даного сайту.
Вибравши розділ Пензлик Патерн, замальовуємо наш умовний холст, після чого, обравши симетрію та патричний пензлик, оживляємо картину з допомогою стовбурів з листями чи квітами.
Вдячні всім за увагу! З вами була команда Кеш в рамках Степнокоду і бажаємо успіхів та нових крутих знань!